У п'ятницю тридцятого вересня депутати обласної ради зібрались на чергову двадцять дев'яту та позачергову тридцяту сесію. Насамперед у сесійній залі заслухали звіт начальниці управління розвитку територій та інфраструктури О В А Марії Зонової про підготовку до опалювального сезону. Область має свою специфіку щодо теплозабезпечення, а саме те, що від централізованих джерел опалюються лише двадцять відсотків всіх категорій споживачів області, решта – на індивідуальному опаленні. Під час розгляду питань порядку денного у депутатів деяке пожвавлення викликало четверте питання про упорядкування штату виконавчого апарату Ради. У проєкті рішення сесії йшлось про те, що чисельність працівників апарату з жовтня місяця скоротять на двадцять штатних одиниць. Депутатка від фракції «Батьківщина» Людмила Щербаківська звернула увагу депутатів на недоречність ухвалювати таке рішення, не запропонувавши працівникам, які потраплять під скорочення, роботи.
Сьогодні на сесії Вінницької обласної ради піднімалось питання про скорочення штату Вінницької обласної ради. Але, звичайно, на початку скликання ми говорили про те, що там підняли штат на сорок одиниць. Звичайно, тоді це не потрібно було робити. Але зараз в умовах військового стану я вважаю, що скорочувати людей що не потрібно. Звичайно, потрібно було скоротити вакантні посади, а що будуть робити люди, яких залишать без роботи? Це питання, я вважаю, що, можливо, було і не нагальне в цей час. Потрібно було знайти можливості, щоб зберегти посади людей, а скоротити просто вакансії.
Однак, не дивлячись на такі аргументи, за проголосувало п'ятдесят шість депутатів. До слова, також усі інші питання порядку денного чергової сесії депутати проголосували переважною більшістю голосів – від шістдесяти одного до шістдесяти шести голосів. Одразу ж після завершення чергової сесії депутати розглянули два питання позачергової тридцятої сесії Вінницької обласної ради. Майже одностайно, шістдесятьма шістьма голосами з шістдесяти семи присутніх в залі обранців обласної громади внесли зміни у статут одного з обласних підприємств та передали Міністерству оборони України з комунальної власності у державну Вінницький обласний клінічний госпіталь ветеранів війни. Депутати оперативно задовольнили ці подання.